Мені дивна позиція, чи пан Андрій Садовий не знає, чи то його така позиція, коли хлопці з ТЦК перевіряють паркувальників, так, саме ті, що виписують штрафи, що евакуатор, здорові хлопці, їх перевіряють на бронь. Ви не здивуєтеся, вчитель може мати бронь на півроку, на рік. Комбайнер, що збирає хліб, хлібороб буде мати на півроку, а там можуть потім його забрати прямо з комбайна, скажімо так. Так? Є критичні професії, де ну треба тих хлопців, людей тут лишити. Паркувальник. Виявляється, настільки у Львові паркувальник — це настільки важлива професія, він має бронювання, і у вас здоровий мужчина, я бачив це все, до кінця особливого періоду.
Ну, вони ж бюджетна
Мені от цікаво, що ви такого критичного здоровий робить мужчина, який може воювати вище за мене на півголови, там ССОшник, ну, на мій погляд, я правда, не лікар, діагноз я не знаю, що, але готовий ССОшник, в нього бронювання до кінця війни. Вдумайтеся тільки це.